Спортивні батли у Путивлі. Полісмени райцентру позмагалися у вправності володіння м'ячем із вихованцями місцевої школи-інтернату. Дітлахи ж помірялися силами у перетягуванні канату, а також продемонстрували спритність і швидкість під час естафет. Такий марафон під гаслом здорового способу життя провели у рамках тижня фізкультури і спорту. Більше про товариські змагання у наступному сюжеті.
Путивльські правоохоронці товаришують із вихованцями місцевої школи-інтернату більше п'ятнадцяти років. Діти називають полісменів шефами. Останні ж місію доброчинців виконують сповна. Копи не тільки сприяють у вирішенні соціально-побутових проблем, а й беруть активну участь у житті дитячого колективу.
Працівники поліції вже тривалий час беруть шефство над інтернатними закладами області і проводять подібні заходи в них. Е, Під час таких заходів е, діти спілкуються з працівниками поліції, е, бачать, що вони з себе представляють, що вони друзі для дітей. Е, Плюс е, вони займаються спортом, е, бачать, що і працівники поліції теж е, окремо від спорту не стоять, і вони втягуються в заняття спортом. Е, Крім цього, працівники поліції е, надають е, допомогу учням таких закладів, дарують їм спортивний інвентар, солодощі і позитивні емоції.
Цього разу оперативники, дільничні інспектори, слідчі змінили формений одяг на спортивну форму. Причина тому – товариський футбольний матч.
День физической культуры мы проводим традиционно. И всегда приглашаем наших шефов, чтобы они приняли участие. И детям э, они с удовольствием играют в футбол с, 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 с нашими шефами. Они ждут, не дождутся, когда приходят наши шефы. И также э, у нас проводятся к Дню э, захисника Збройних сил. У нас проводятся козацькі розваги. Мы, мы также приглашаем наших шефов, они принимают участие.
Юні футболісти зізнаються, до батлу із правоохоронцями готувалися посилено.
Мы готовились к этой игре, обра- отрабатывали пас, били по воротам, технику отрабатывали свою. И морально, конечно, готовились.
Это как?
Ну, это психологически понимали, что они нас больше и нужно с ними играть поспокойнее, не толкаться, то можно летать.
По завершенню спортивного свята активних учасників і переможців змагань нагородили грамотами і подяками. ем пе три плеєр кожному класу і команді презентували волонтери. Поліцейські ж вручили юним спортсменам футбольний м'яч на знак дружби і подальшого прагнення до перемог.